Невиконання обіцянок і рушить рейтинги, а не популісти. Це перше. А друге питання. З самого початку треба це було робити в достатньо просто прозорій і публічній площині, і тоді би ніяких питань не виникало, а не після того, як вибухнув цілий світовий скандал, де, на жаль, його учасником є не лише Петро Порошенко, але і інші українські політики. Мова там зараз на сьогоднішній день йде про 22 людей. Їхні прізвища ми зараз будемо, я так розумію, щодня дізнаватися. І головне питання з приводу того, як реагують наші правоохоронні органи. Так, не вивчивши жодних матеріалів справи, нічого, Генпрокуратура заявила, все, там нічого нема, складу злочину нема.
Тому нет, они говорят, что мы этим заниматься не будем. Они не утверждали, что они там ничего
І тим паче, що вони цим не збираються займатися. Це неправильно. Якраз в демократичній європейській країні вони би мали би цим зайнятися, тому що скандал вибухнув серйозний. Можливо, там немає складу злочину, тому що дійсно там є нульові рахунки і важко слідити корупційну складову, але сам факт, що президент не має права, будучи президентом, відкривати підприємство, так, або принаймні, якщо це треба було зробити для продажу, треба було в публічній площині. Для того, щоб продати Рошен, дивіться, ми відкриваємо цей, так, ми порушуємо закон, бо є закон. Якщо будь-хто, народний депутат, президент, прем'єр-міністр порушує закон, у нас ніколи закон виконуватися не буде. Це є проблема.
Аркадий Корнацкий юрист, как юрист комментировал. Вот, возможно, сейчас будет ответ как юриста.
Проблема відкривається, да, проблема саме в цьому покладається, в цій площині. Зараз ми маємо репутаційні втрати, тому що, я ще раз кажу, можливо, там і не було корупційної складової, так, якоїсь там, чи інших прихованих речей. Але в якій компанії на цих панамських опинився наш президент? В компанії 22 злочинців, які в міжнародному розшуку, в компанії найближчих прибічників Путіна і всіх решта. Ось в чому проблема. Які ми маємо репутаційні речі? Так, дійсно, сьогодні слово «офшор» звучить на всіх телеканалах, напевно, мільйон разів. А як тепер треба пояснювати з дуже невигідної позиції населенню України, яке формується довіра до влади, до інститутів влади, що я не я, і хата не моя, і все решта. Замість того, щоб це робити, оця от закритість нашої взагалі владних інститутів завжди призвела до того, що ці інститути сьогодні напівзруйновані. Ми в глибокій кризі політичній, так, і щодня отримуємо удари. Я просто зараз до вас їхав, коли на ефір, ось, до мене просто підійшли люди, запитали, зробіть же щось нарешті, щоб ми могли, так, побачити, а як ми зробимо? Як ми зробимо, якщо ми не можемо прийняти вже рік, понад рік, закон про тимчасові слідчі комісії? До речі, закон співавторства всіх керівників фракцій коаліції. І пан Корнацький чудово знає, хто гальмує цей закон і не хоче його приймати. А це, до речі, зараз єдиний інструмент залишився, який може дійсно розслідувати, дійсно об'єктивно, публічно розслідувати і довести там правий, неправий.